не чув і не знав, що це таке. Да? Але сьогодні, по суті, соціальні мережі – це частина нашого інформаційного простору світового, такого глобального. І як би там не було, але це частина нашого життя, да? І сьогодні ми знаємо, що в день в соціальних мережах сидять щонайменше там десятки, а то й сотні мільйонів людей. І незважаючи на те, що це якби процес цей вже не зупинити, з кожним днем виникає все більше загроз, да, як все ж таки зберегти свої дані, тому що ми бачимо, що виникають там чи в тому чи іншому місці якісь постійні нюанси, тобто ми бачимо, що інформація дуже часто розсекречується тими чи іншими службами. І ви, як людина, да, яка безпосередньо має відношення до цієї теми, скажіть, будь ласка, свого часу соціальні мережі все ж таки були засновані для того, аби люди обмінювалися там фотографіями, враженнями і повідомленнями, чи все ж таки тут є зв'язок із якимись державними, я не знаю, можливо, органами, да, з якоюсь інформацією, ну, тобто зв'язок в тому плані, що ця інформація потрібна не просто для обміну між людьми, я ж кажу, тими самими враженнями, фотографіями, а для чогось більшого. Будь ласка.
Пані Оля, я би розділив термін загрози на декілька напрямків, тому що, ну, якщо загрози в сфері національної безпеки, це одне. Там далі йде вже розподіл на фінансову безпеку, державну безпеку. Якщо загрози для приватного життя, це інше.
Угу.
Що думати під цими загрозами? Тому що, ну, кримінальні загрози також є. І сьогодні кримінальні злочинці дуже широко використовують ці можливості, можливо, навіть вони більш для кожної людини загрозливі, ніж те, про що ми взагалі робимо спробу пояснити. Ну і третій критерій, що є загрози техногенного характеру, то в даному випадку діяльність соціальних мереж знижує ці загрози, наприклад, своїм терміновим попередженням про лихо, про те, що насувається якась повінь, біда і так далі. Розумієте?
Тобто тут є як плюси, так і мінуси, так, дивлячись?
Дивлячись, да, з якого, це ж тільки що стосується терміну загрози. Ось. Що стосується взагалі от того Короткого, хоча в часі, але насиченого в змісті такого техногенного прориву, то безумовно, що уявіть собі, ми його дійсно не зупинимо і він буде поширюватись, але безумовно, що це вносить, ну, цілу низку проблем, заставляє людей, в тому числі і великих людей, задумуватися, бо просто так, якщо раніше можна було в кулуарах десь поговорити і все це зникає, то я можу привести приклад, коли молодий президент Росії Медведєв на той час, не будучи ще досвідченим у всіх галузях, особливо в сфері національної безпеки, бо Путін професіонал, то він такого собі не дозволив. То саме в Твіттері написав Медведєв, що він сьогодні провів нараду з керівництвом ФСБ, керівництвом Служби зовнішньої розвідки і нагородив офіцерів орденами і медалями, нагородами за те, що вони так активно працювали і не допустили вступ України в НАТО. Розумієте, що такі речі написані служать підставою для ноти про втручання у внутрішні справи суверенної держави.
Іншої держави.
На жаль, значить, наш державницький апарат поки що не готовий до таких протидій і не завжди вдається надійно відстояти і захистити інтереси України. Але в даному випадку, бачите, не потрібно було проникати, значить, в Кремль і прослуховувати, про що йде нарада. <laughs> Сам президент.